Друзі, всім привіт! Рада всіх знову бачити на своєму каналі. Передаю вам вітання з Одеської області. Зараз я знаходжусь на відпочинку в селищі Леонідово, це Одеська область. І ми вже тут знаходимося третій день. Що хочу сказати, що варто їхати. Море доволі тепле для цього місяця, а це вересень у нас сьогодні. Трохи вітер і хвилі. Тому варто розуміти, що поплавати зараз в крайньому разі не дуже вийде, але все ж таки. Я знаходжусь на пляжі, який називається, кажуть на нього Санжейка. Тобто це селище Леонідово, воно знаходиться між Грібовкою і Санжейкою. Пляж доволі широкий, люди є, всі відпочивають, купаються, багато дітей. Сонечко вже десь після 12 години було сьогодні, до 12 було трохи хмарно і прохолодно. Тому я купалась, але то був просто екстрим. Море гарно шумить, розгружає думки, гарно впливає на почуття, на настрій. І з новими силами поїдемо додому. Мені дуже подобається цей пляж, мені подобається цей обрив. Він доволі високий. Ось я стою на ньому буквально трошечки до пляжа. І мальовничо виглядає, це правда. Ще тільки не вистачає <laughs> ось тут такого якогось середньовічного замку. Але багато баз відпочинку в доволі хорошому стані можна вибрати. Люди вже дивляться, що я, мабуть, я тут розмовляю.
Багато баз відпочинку можна вибрати на будь-який гаманець і на будь-який смак. У нас кімната коштує сутки 1500 гривень, доволі великий номер. Є де готувати їжу, можна замовити сніданки і вечері. Ми поки не замовляли, достатньо цього, що є. І їхати в найближчий супермаркет це 10 кілометрів до Чорноморська, але там доволі хороші супермаркети, це і Сільпо, є АТБ, є якісь місцеві, ну така доволі непогана мережа супермаркетів. Ресторанів на пляжі Чорноморську мало, практично їх немає. Можна замовити якийсь коктейль, але то таке. Ось з цієї сторони ще покажу, як спускатися до пляжа. До пляжу ми спускаємось ось по тій такій драбинці із піску. Зробленої драбинки тут немає, її закрили, так як вона не дозволяється. Тобто, чи вона була замінована на початку, точно не пам'ятаю. Сказали місцеві, що вроді як вона була замінована. Тому зробили ось таку драбинку з піску. Вона не дуже крута, ось в цій такій хащі, там більш полого і чуть-чуть там ще піднятись по драбинці. Ось тут такий якийсь спуск крутий. Мабуть, якби сходинки є, але не знаю, чи хтось ходить по ним. Така ямка. Якесь деревко засохло з колючками. Ось такими. Ну, мабуть, це акація. Щось вона не дуже гарно себе почуває. Ось тут були туї якісь невеличкі, і вони засохли. Тобто місцеві трошки хотіли облагородити цю прибережну зону. Ось тут три туйки, вони, на жаль, всі засохли. Шкода. Ще якихось два деревця невеличких. Ось така, можливо, це горобина. Що це? Це горобина була, так, теж вона посохла. Ну, звичайно, дощів не вистачає і Рослинки почувають себе погано. Зараз піду подивлюсь, що там далі. До речі, тут багато волоських горіхів. Ось такі маленькі, один, другий, там позаду третій, ось. Вони тут ростуть теж як чагарнички біля плоту і так далі. Ось хотіла показати цю ділянку. Тут є гойдалки, там люди гойдаються, все зайнято. Так що я, мабуть, прийшла сюди зря. А це, друзі, що за дерево, хто знає? Це, мабуть, обліпиха. Схоже на обліпиху, але вона ще не достигла. Ага, і друге теж обліпиха, одне ось таке дерево прямо на березі моря. І ось друге. Так, і ось тут ще такий цілий садок з обліпих, якщо це обліпиха, звісно. Ну, схоже на неї. Так, а це що? Це схоже на горобину, але тут немає ягід. А ще, друзі, тут дуже багато гібіскусу. Ось цей такий кущик. Дехто вирощує його як кущ, а дехто як дерево. Ось тут понад парканом ціла така оранжерея з троянд. Правда, вони не цвітуть зараз. Але вони такі просто величезні. Ось які пагони здоровезні. Дуже гарна сосна. Це, мабуть, якась декоративна. Дуже красива сосна. Ось така. Показує гібіскус. Ага, це шипшина поряд. Ні, це, можливо, була троянда, і ось такі в неї прям плоди. І поряд просто красивезний гібіскус. Ось які квіти. Рожевий, здоровезний кущ, а далі йде білий гібіскус. Теж просто величезний. Я, до речі, навіть не знала, що вони такі величезні ростуть. Яка гарна квітка вже відцвітає. Одна. Ось така.
<laughs> Дивіться, скільки дротів. Ось такий величезний кущ гібіскусу. Величезна така брама. Мабуть, це теж якийсь частний отель. І ось тут такі гарні похилі дерева. Ну, дуже схожі на березу. Це, мабуть, є береза, тільки якось так цікаво обрізана. І ось який гарний ялівець. Далі теж береза з ялівцем і трошки троянд. Гарний такий населений пункт. Все так облагорожено, красиво. Підставка для винограду. Треба чоловіку сфоткати, щоб подивився, як потрібно робити оці опори для винограду, щоб щось таке повторити. Береза загнута. Ось такі, до речі, трояндочки біля нашого готелю теж є. Я не знаю, що це за сорт, але вони такі мілкі, яскраві, дуже симпатично, поряд з ялівцем. Ось такий кущик. Гарно. Ось така троянда фіолетова. Щас попробую, чи вона пахне. Вона трошки пахне. Це вже, звичайно, не сезон, але йдемо далі. Які класні дерева. Я прям теж хочу такі шапочками, шляпками. Що це за дерево? А, це, мабуть, інжир. Це, мабуть, інжир. Ось яке листя. Потрібно понюхати акуратненько. Так. Ну, не хочу рвати, але мені здається, що це інжирне дерево так оформлено. Люди просто молодці. А он який гарна туя, прямо з ягідками. О, айва. Айва ж це, да? Не люблю айву. Дуже гарна айва. Але вона дуже терпка. Гарне дерево. Сосни. Цікаво, це декоративні сосни, чи це вони такі лісні, просто тут обрізані і невисокі. Пропустимо людинку.
Горіхи. А ось цікаве озеленення плющом. Попереміжно посаджений плющ темний і ось такий рябенький. Висока кам'яниста стіна, звичайно, її гарно оздобити. Ось ще один гібіскус. Дивіться, як красиво виглядає з... Що це таке? Туя, схожа на тую, але вона така широка. Гібіскус туєю, це дуже класно. І він так гарно цвіте. Їх тут дуже багато. І ось теж туя, гібіскус, туя, якесь деревце і знову туя. І далі он дуже-дуже багато цих гібіскусів. Прям такі ліси, ліси гібіскусів. Ніде не бачила їх стільки. В нас якось їх мало росте. Ніхто не саджає, а тут прям цілі ліси. Дуже красиво. Якийсь повненький гібіскус такий, я ще такого не бачила. Пухнастий. Ось знову маленьке це дерево. Мабуть, це все-таки інжир. А ну-ка, ось чуть-чуть. Ні, це не інжир. Воно не пахне інжиром, але дуже гарно. Листочки схожі. Хто знає, що це за дерево? Дуже красиво. Дуже красиве озеленення, прям така алея гібіскусів, і далі вона там продовжується. В основному такі білі із рожевою серединкою, або ось такі фіолетові. Троянди, до речі, теж доволі багато, але зараз вони цвітуть поодиноко, по декілька квіточок і доволі голі стовбури. Ось такі ще юки. Теж класно в південний такий стиль вписуються в жаркий клімат. Ну, ось ці деревка мене просто полонили. Що це таке? Потрібно обов'язково знайти, що це. Ну, воно не пахне. Тобто це не інжир.
А ось дуже класна двокольорова туя. Це вона не вигоріла, це в неї такі пагінці жовті. Я бачила таку в інтернет-магазині, навіть хотіла замовити. Росте вона, ну, метра 3, мабуть, дуже велика. І класно вирізняється і виділяється, якщо порівнювати із звичайною туєю. І тут поряд ось така сосна. Клас. У сосни такі гілки просто величезні. Погляньте. Ось моя рука, ось гілки у сосни. Я впевнена, що це не звичайна, це, мабуть, якась декоративна сосна. І вони якось її підстригають гарненько, вона не дуже велика. А он далі горіхи, горішники там. І ось ще дві сосни. Красиво, дуже красиво. Знову алейка троянд, ми вже повертаємось. Троянди не цвітуть, але я впевнена, коли вони весною квітнуть, це просто вражаюче зрілище таке. Ціла-ціла алейка ось таких троянд. На жаль, вони зараз вже не цвітуть, тому що в нас вересень. Все квітіння вже вони, бачу, по підрізуванні гарненько трохи. І цвітіння вже немає. І ось знову наше море. Повертаємось до нього, і я йду в свій готель. Хто як називає? Я називаю це готелем. Деякі називають це базами. Ось це класна база. Ми хотіли сюди, не було місць. Прямо на берегу моря. А на другому поверсі і третьому на цій базі 2400 номер. На першому, по-моєму, 1600. Але тут класно. Ми теж зняли готель недалеко біля моря. З номера море видно, тому я задоволена, мега задоволена. Тихе, спокійне місце, шум моря, сонце і все, що вам треба. Що вам ще треба на вихідні? Шум моря, сонце, пляж. Можна трошки винця південного. Тут, до речі, продають домашнє вино.
Сьогодні хмари, а вчора було сонечко. Сьогодні наш від'їзд додому. 5 днів вистачило нам з головою. Тут дуже тихе, спокійне місце. Готували самі, їздили в Чорноморськ трошки, в ресторанчик посидіти, подивитись місцевий пляж. І, в принципі, достатньо. Зараз купа справ. Приїдемо в село, там є купа справ, різати дерева, різати кущі. Все вам буду показувати, так що залишайтесь зі мною і ставте свої лайки, пишіть коменти. Буде цікаво почути вашу думку з приводу такого відпочинку на пляжі в Україні. Це Одеська область, Санжейка. Якщо ви хочете більш активний відпочинок, то це не тут точно. Тут немає ні барів, ні кафе, ні навіть найближчих магазинів теж нема. Магазинів дуже мало, якщо вони є, це десь в центрі поселення, і туди все одно потрібно їхати або йти, а це доволі довга дорога. Якщо ви хочете супермаркет, скупитися, там готувати, це потрібно їхати в Чорноморськ. Тому це тихий, спокійний відпочинок, тут багато з дітьми пар, але море класне. Хто хоче відпочити мізками, хто хоче відпочити просто в спокої, то можна їхати сюди однозначно. І, звичайно, природа, види, море – це просто заспокоює око і дає наснаги на майбутнє звершення. Все-таки наша Україна дуже гарна. Ось так.
Война.
Як тобі море?
Война в стране.
Так чи да.
Море тепліше, ніж на березі.
Тепліше, ніж на березі?
На березі треба фуфайки ложити.
<laughs> Ну, є таке трошки. Саме головне ти забув сказати. Ставте лайки, пишіть коментарі.